О, посадимо скоро, лохинку посадимо і скоро будемо їсти.
Оце в діда, бачу цей жовтий, жовто-синій б- бачок такий. Ось там завжди в дідуся водичка стоїть. І дідусь нею поливає капельний полив, поливає город. Оце ми тут садимо лохину, щоб завжди була водичка. І біля дороги дід іде і полив відразу. Лохинка ж любить водичку, так? Оце будемо тут відразу і поливати. І буде великий гарний врожай. Пішли.
Може, може там ще поїмо?
Вези, дід, чи нестимеш один? Чи будеш вести? Вези. Ось.
Нічого страшного.
Та ти бери лопату. А, лопати ж нема.
Піду принесу зараз. Та воно ж. Опа.
Чому таке? Ми он скільки насадили, а, а возик де оно?
Ага, ми молодці?
Так.
Командна робота.
Так, і я возик забула.